Збройні сили України методично знищують мости в Курській області РФ, розбомбивши вже третю мостову споруду через річку Сейм. У той же час головний російський міст, що символізує її владу над окупованим Кримським півостровом, продовжує стояти, хоча йому вже не раз завдавали серйозних збитків. Як можна знищити Кримський міст і чи доцільно це взагалі? Докладніше далі. Кримський міст можуть зруйнувати ракети великої дальності «Атакамс», які США нещодавно поставили в Україну, розповів керівник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Він наполягає, що питання тільки в кількості ракет. Водночас військовий експерт Андрій Харук вважає, що бойового заряду ракет може і не вистачити для заподіяння серйозних збитків. На його думку, зруйнувати міст у змозі лише морські дрони чи диверсії. Наприклад, для знищення цілого прольоту знадобиться кілька тонн вибухівки, а це більш реально саме для морських дронів, але вони також за один раз здатні донести лише певну кількість вибухової речовини. Так, дрони Sea Baby, що пошкодили Кримський міст у липні 23-го року, несли на собі бойову частину 850 кілограмів. Але, можливо, виконати бойове завдання допоможе їхнє масове застосування, як, власне, і у випадку з ракетами. А найбільш ефективним експерт вважає замаскувати кілька тонн вибухівки під звичайну вантажівку. Подібна диверсія у жовтні 22-го року справді призвела до виведення споруди з ладу на кілька місяців. Повністю пересування ним відновили лише навесні 23-го року, у березні автомобільне, а у травні залізничне. Водночас експерт у галузі ППО Анатолій Храпчинський вважає, що знищення Кримського мосту наразі взагалі є недоцільним. Справа в тому, що основне постачання в Крим зараз йде поромною переправою, а мост – це скоріше символ російської влади на півострові. І з військової точки зору для України набагато доцільніше завдавати ударів по аеродромах, щоб знижувати ударні та наступальні можливості ворога, наголошує експерт. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.